Вітаю! Ну нарешті в Неголодайці вийшла обнова і багато інсайдів зі стрімів. Так, я трохи затримався, адже вона вийшла кілька днів тому, але зато я зібрав всю цікаву та корисну інформацію для вас, обробив її і тепер можу розказати все про обнову. Причому максимально стисло і без води, але з збереженням повного обсягу. Ну добре, нагадую про підписку та лайки під мої відео, так само як і про перехід в мій TikTok та Telegram, там, до речі, зараз проходить розіграш. Отже, назва обнови — це Стародавнє Ехо. Звідси випливає, що обнова присвячена цивілізації древніх, тобто їх. Так, ці статуї — це древні, якщо хтось не знав. Ну і перше, про що я скажу, це новий біом. В печерах. Класно? І я так думаю. Біом називається Фумеральний. Можливо, вас цікавить, чи буде він у ваших печерах, якщо світ зроблений до обнови. Так буде. В печерах заспавниться звичайна червоточина, яка буде вести прямо в цей біом, і він буде ізольований від іншого печерного світу. Правда, ось цей ізольований острівець, як я помітив, відчутно менше повноцінного біому. Але окей. Із флори в біомі є лише висохші папоротники, які дають траву та висохші кущі світла, з яких можна зібрати гниль. Ну і найцікавіше це ось ці дерева, про які я навіть зняв окремий шортс, коли вийшла бета. Є два дерева цієї лози, адже це виявляється не дерево, а лоза. Плаский і круглий. Плаский наносить 25 шкоди, але не доджиться. А від круглого можна ухилитися, але він ранить в два рази сильніше. Рубається лоза сокирою. При зрубуванні лози ви отримаєте камінь, кремній і гілки, а камінь впаде і заново нічого не проросте, і камінь нікуди не пропаде. Валун можна зламати, і з нього випадуть камінь, золото та селітра, ну і кам'яне насіння. Дуже класна штука, адже за її допомогою ви зможете посадити цю лозу будь-де. При зрубуванні ми також отримуємо ресурси, які висіли на лозі. Концепт типу такий, що лоза проростає і достає мінерали з землі навколо. Ось так от. І в залежності від біому, саме біому, а не типу підлоги, лоза буде доставати різні ресурси. Не знаю, коли я знімав відео про бету, такого, по-моєму, не було. А я садив його в різних біомах, можливо, просто був неуважний. Єдине, що зберіглося, це те, що в цьому біомі є шанс на геми. А раніше, по-моєму, всюди були геми. Типу, все було підв'язано під цей біом. Дерево постійно думало, що воно в фумеральному біомі. Перепрошую, не дерево, а лоза. Цією лозою можна фармити місячне скло та місячний камінь на місячному острові. В маф на острові можна фармити іграшки. В руїнах туліцит, а точніше його уламки. Ну і здається, це найцікавіші біоми. Ну хіба в пустелі будуть кістки. Я вставляв таблицями з шансами, і не забувайте, що це шанс саме на одну лозинку, а їх в дерева, точніше в лози, 5. Тому шанси в 5 разів більше, ніж написані. В фумеральному біомі вони спавняться самі по собі, як і дерева в лісі. Я, до речі, колись параноїв, що у мене в світі закінчаться дерева, ось так от. Тепер кам'яна лоза росте не за один день, а від 2 до 3. І тепер я не сильно впевнений, чи хороший це фарм ресурсів. Ну але явно набагато гірше, ніж в беті. З неживого в фумеральному біомі є нові валуни, фумароли. Вони генерують тепло достатньо, щоб перегрітись, якщо стояти близько. При поломці дають лише кілька камінців і зрідка червоні або сині самоцвіти. До речі, коли я хотів закінчувати знімати цей біом, я помітив, що вони часто роблять ось таку анімацію випуску диму.
Прикольно, що ДСТ зараз оживляють всілякими анімаціями. Після відкриття тіньового розлому фумарали більше не гріють, а виділяють міазму, в якій персонаж може задихнутися. Також під час розломів в гнізді з'явиться ось ця тіньова сороканіжка, на яку я покладав величезні надії і думав, що це буде новий класний бос з новими фішками і так далі. Але, на жаль, ніхуя, це просто створіння з розломів так само пасивне, як і в беті. Тупий черв'як, який не виправдав моїх очікувань. Так ось, її панцир колиться, причому не слабо так, зносить 50 скрізної і 75 звичайної шкоди. Тобто без броні вам пізда, і до речі, так як шкода по іншим створінням ще більша, думаю, нею можна зачистити якогось боса. Вона курить чи то їсть міазму з фумарол і за рахунок цього збільшується аж до 20 сегментів. Її панцир, який поглинає всю шкоду, контрить все і є повністю непробиваємим. Але вбити її можна, правда, я очікував зовсім не такого, але маєм що маєм. Її можна перевернути за рахунок кам'яної лози. Так, все правильно, а я казав, він важить немало. Ну і перевернутою її можна гасити, кількість сегментів не впливає на ХП, воно фіксоване 2000. Просто якщо сегментів 30, то в кожному буде по 100, а якщо 5, то по 400. А ще в неї є додаткова броня, тому треба гасити її зброєю зі скрізною шкодою. Так ось, ось лут. Він потужний, з кожного сегмента мінімум 2 чистого жаху, 1 дредстоун і 2 палива жаху. Що я можу сказати? Я не знаю, що робити з такими кількостями дредстоуну, купатись в ньому, броню манекенам робити чи колони. Але вбити цю сороканіжку явно легше, ніж більшість архікошмарів. Вона просто нейтральна, сама десь напориться на лозу і ви маєте її лупити. Але найгірше, що в неї фіксоване ХП, а лут не фіксований. Тобто так, сороканіжку з 20 сегментами вбивати довше, але це не так критично, враховуючи той об'єм луту, який ми отримаємо. Ну блін, зі свина перевертня падає менше дредстоуну, тут буквально до 50 штук з одної такої можна залутати. Я не задоволений, це і не бос, і не те, що просте створіння. Кал якийсь. Не одобряю. Ну і крім фумерального біому, в гру додали новий біом в архіви. Я так і не зрозумів, як він називається, тому я буду називати його секретні кімнати архіву. Спочатку треба активувати звичайний архів, опалом, звісно. Секретні кімнати архіву треба знаходити не в печерах, а в океані. Тепер там спавниться ось така воронка. Так ось, вона вас засосе, зламає пліт і ви відправитесь в ось таку кімнату, де вам святий водоспад дасть те, що залишилось від вашого плота. Тут будуть статуї, з яких можна добути тулецит і дирка, яка приведе вас в архів. Тобто секретні кімнати архіву, по суті, на іншому поверсі в печерах. І можливо нам додадуть повноцінний другий поверх печер. Ну добре, нам не треба звичайні архіви, хоча, до речі, ці секретні кімнати можна побачити просто гуляючи по печерам, як і атріум, але в них не можна телепортуватись, тому не зрозуміло, чи це якийсь інший вимір, чи що. Телепортуватись не можна ніяк, ні за Ванду, ні за Вортокса. Так ось, в цьому біомі буде орієнтир, якщо архіви активовані, він перенесе нас в наступну секретну кімнату. І по факту це цілий лабіринт з різними кімнатами. Після водоспаду буде кімната з трупами древніх і масками в виді загибликів та Чарлі. Не знаю, що це означає, але завдяки ним можна взаємодіяти з місячними статуями.
Під словом взаємодіяти я маю на увазі говорити, а точніше вести біля них монолог. Велика кількість наступних кімнат не мають нічого цікавого. Одна з них — це такі столи зі стільчиками, де буде сценарій. Завдяки ньому в комбінації з вище згаданими масками можна розіграти сценку на сцені. В кімнатах будуть всілякі штуки з архівів, і деякі орієнтири будуть неробочими. Ну і найцікавіша кімната — це ось така головоломка. Суть проста, є ви і два жучка, вам треба дійти до кінця, але ви не можете мінятись з ними місцями. І довго балансувати теж не вийде, тому думати треба швидко. Але на щастя, ніякого штрафу за помилку не буде. Але думаю, той, хто цього не знає, може злякатись і подумати, що втратив всі свої ресурси, адже, як правило, санкції в ДСТ набагато суворіші. Ну і блукаючи по кімнатам, всі, про які я не розказав, є просто прохідними, нагадаю. Так ось, ви дійдете до ось цієї. І вона виглядає точно так само, як в беті, але тут фінальний орієнтир замотаний в будівельну стрічку. Ви скажете, що я поїхавший, але fuck, мені дуже подобається таке в іграх, коли розробники роблять ось так в інді-іграх. Наприклад, може, ви чули про Slime Rancher, там так само було, на незавершеній локації ставили таблички, стилізовані під гру. І мені здається, це дуже-дуже оживляє гру. Коротше, респект, мені аж приємно стало, не пам'ятаю, щоб Клей такого робили. А ні, згадав, коли ще топливопряду не було, на воротах атріуму так було. Хоча я тоді не грав ДСТ. Ну і з цікавого, на стрімі Клей сказали, що хуй нам, а не дерева навиків, і до кінця року їх більше не буде. Можливо, це навіть на краще, адже скоро нас чекає багато нового контенту, і вони вже роблять івент на Геловін та Новий рік. Що я можу сказати, я очікував більшого, обнова якась надто сира. Ця сороканіжка — це взагалі піздець, але можливо вони готують щось більш масштабне і хочуть розділити його на кілька етапів. Що ж, побачим. Ну а я хочу сказати, що проведу розіграш на дві копії Don't Starve у своєму ТГ-магазині, а може на щось інше, я ще не придумав. Тому переходьте в нього і результати будуть там. Можливо, на момент виходу відео він вже проходить. Так що якщо граєте в ДСТ на піраті, час задуматись і перейти до мене в ТГ та, можливо, виграти офіційну гру. Правда, я не знаю, чи робити розіграш суто на рандом, чи типу хто більше людей приведе в ТГ канал, той і виграв. Звісно, мені вигідніше друге, адже цей ТГ канал — це мій магазин і мені треба його продвигати. Але туди я буду виставляти і новини по Ютубу та Тіктоку, анонси відео, стрімів, лайв-контент і так далі, тому все одно переходьте. Не знаю, навіщо я це кажу, адже на момент того, як я це все змонтую, скоріш за все, цей розіграш вже давно є, я вже давно вирішив, яким він буде. Що ж, не забувайте про те, що посилання на пожертвування автору в описі. Всім пожертвувачам я дуже вдячний, от прям дуже-дуже-дуже. Ну а всім дякую за перегляд, пишіть думку про обнову і бувайте.